Пурі Штефану Роланду. Нагороду отримує представник Обухівського територіального центру комплектації та соціальної підтримки з подальшим врученням родині. Солдат воїн миротворець Штефан Пурі народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Німеччині. Тривалий час Штефан у складі інтернаціонального міжнародного легіону брав участь у бойових діях в найгарячіших точках планети, у тому числі Афганістані, Іраку та інших. У мирному житті він був підприємцем, мав автотранспортну компанію. Серед працівників його фірми багато було наших співвітчизників. Саме спілкування з ними зіграло рішучу роль у прийнятті рішення стати на захист незалежності української держави. У квітні дві тисячі двадцять другого року за покликом серця доєднався до сто тридцять п'ятого окремого батальйону територіальної оборони. Був призваний на військову службу в нашому місті, брав участь у Харківській операції та обороні Бахмута. Будучи вірним військовій присязі на вірність українському народові, загинув в бою тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області.